А ми сьогодні йдемо, всім привіт, у Вишеград. Зараз покажу, що це таке. О, зараз зайдемо, водичку візьмемо. Міні-маркет вон. Дивіться, як красивий. Дивіться, який тут прикольний люк.
Начальник відділу і людина, яка на те, щоб навчати людину. А ось до цього в онлайн форматі це буде додаток Microsoft.
Дивіться, яка стіна. Ого-го. А туди навіть можна заїхати.
Вона старша година. Зайка до сих пір не завжди будеш носити і будеш такі.
Зайшли на цвинтар. Ух ти, нічого собі. Тут екскурсії проводять. Тут дуже багато, напевне, визначних людей. Ну, просто я нікого не знаю, так що не можу вам тут розповісти. Але покажу так трішки. Чимось, до речі, схоже на Личаківське кладовище, цвинтар у Львові. Ну, там такого нема, звичайно, що, але була я колись там також. Ну, тут що, вхід платний, дивно. Угу.
О, тут зараз буде оглядова. О, виноградники навіть є. Вон, дивіться, виноград. О, там внизу річка.
Там вище є ще краща смотрова.
Угу. Дивіться, яка
Ні, тут не видно, да. Тут трошки інший, теж прикольний, але інший.
краса. Річка, до речі, не сказала, називається Влтава. Широка така, велика.
Tady je bobek.
Завтра, до речі, вже буду від'їздити, сідати на автобус і їхати в Німеччину. Так що сьогодні це ще й день. Одну ніч ще переночую і все. І вже буду зустрічатися зі своїми подружками. Раніше не можна було, тому що одна прилітає з Дубліна якраз 12-го. І, ну, відео це вийде пізніше трохи, звичайно. Ось, але просто кажу, що вона просто приїжджає пізніше, і я так, щоб разом з'єднати по часу, то вийшло, що 5 днів пробуду в Празі. Так, можна сказати якось. Дивіться, як гарно. Взагалі це мене остаточно переконало, що дружина мого брата їхала до свого сина в Чехію і автомобілем, вона якраз в Києві була, і що ми поїхали разом з нею, а так би я, напевне, все-таки і не наважилась би поїхати в Європу до подружок чи до подружок. Ну, тому що багато нюансів різних. Війна, в голові зовсім інше. І плюс все-таки це ж не безкоштовно, знаєте. Ну, хоча гроші для того і заробляються, щоб їх витрачати. Звичайно, що якби і армію потрібно підтримувати, я це роблю. Ось, але і також гроші йдуть на життя.
Але потім, поспілкувавшись з друзями, з батьками, батьки взагалі всіма руками і ногами: їдь, їдь, це ж ненадовго, за господарством придивимося, все буде, тобі треба їхати. Тому що ще таке, не факт, що такий ще шанс, можливість буде. Я ще вагалася, дивилася вже білети на потяг. Ну, а потім вирішила, все-таки поїду. Якраз їхала Аріна і каже, я ось буду їхати у Прагу, а мені від Праги до Нюрнберга там 3,5 години на автобусі. Ми автівкою приїхали. Це мене переконало їхати остаточно. Це було мені дуже зручно. Ну, але довелося чекати тепер тої дати, коли вже зустрінуся з подружками. Але це очікування цікаве було, тому що я побачила Прагу, я побачила околиці Праги. Ну, і ви разом зі мною побачили. Коли б я ще поїхала в Прагу, то я не знаю. Чехія так вийшло, що поїхала. Бачите? Ну і рада, що ви зі мною. Так що продовжуємо. Там спереду також є щось цікаве. Це так воно по колу йде. Там, я думаю, внизу, там, де мур іде, також якісь приміщення є, але я не знаю, чи туди можна попасти. Не знаю, не знаю. Бачите, тут такий парк, люди собі відпочивають, приходять із дітками, є лавочок багато. Дуже так затишно, красиво. Ну і до чого я веду? До того, що я також собі подумала, що життя продовжується, хоч і війна. Треба себе якось стимулювати, жити далі, щоб був якийсь розвиток, відпочивати обов'язково потрібно. Всі, до речі, психологи про це говорять. Потрібно не тільки переживати, не тільки працювати, а ще й відпочивати по можливості. Ось, щоб були якісь сили. Ну, я так собі подумала, що невідомо, скільки та війна буде йти, а якщо вона затягнеться на 5 років чи ще на більше. Ось тому вирішила все-таки поїхати. Ну і плюс мене ще переконало те, що це бюджетна поїздка, тим, що зараз я також проживаю, можна сказати, не знімаю за кошти, тому що це дружина мого брата знімає тут житло. Вона сказала, нічого не потрібно. Ну, там ми трішки з нею обговорили, там на харчі, на все. Я з дому, до речі, ми так як їхали автівкою, набрала з собою Значить, в багажник, в ящики картоплю, ці, як вони, кабачки, огірки, томати. І я вам скажу, що гарненько зекономила, що тут 1,5 євро, 2 євро коштує, то все, знаєте, а вдома воно своє і смачне. Я вважаю, що супер. Ну і там на їжу скидаємося. Ну, тобто, звичайно, що я не буду за чийсь рахунок їсти. <laughs> Ось. Що ще можу вам розповісти? А там далі в Німеччині моя подружка живе в домі. Ну, тобто я також буду там, вона мене в гості позвала, тобто я нічого за проживання платити не буду. Це людям, які можуть задавати просто питання. Я взагалі могла б це не розповідати, але я просто впевнена, що буде зараз купа питань в коментарях від людей, які це дуже цікавить, то я зразу і відповідаю. Ось. І в іншої подружки, до якої я поїду в Дублін, полечу вже, то в неї також вона проживає, працює, вона мене також позвала до себе в гості. Тому що я якось розглядала полетіти, подивитися Дублін, Ірландію ще до війни. Ну, не тільки Дублін, взагалі Ірландію ще до війни, але мене завжди зупиняло, що туди потрібна була віза і потрібно було багато коштів на проживання. Ну, це дорогі країни, що Німеччина, що Ірландія, та й Чехія також не дуже дешева. Ось. І я ж кажу, що мене це все переконало. Я собі подумала, що треба дійсно поїхати і якось перезавантажитися. Так що от така у мене ціль цієї поїздки – побачити друзів, перезавантажитися, щось вам навіть показати, відпочити морально, відпочити фізично, тому що ця вся робота щоденна біля дому, біля господарства, вона дуже-дуже виснажує, тому потрібно щось і змінювати трішки. На тиждень-два якусь зміну зробити, якщо є така можливість. Так що так, ось дивіться, прийшла сюди, дивіться, як красиво взагалі. Дуже вражена, до речі, природою Чехії. Дуже зелено, красиво. Ну, вони молодці. О, дивіться, навіть корт там є, я не бачила, пройшла. Там якийсь он зверху, чи грифон, чи хто. Вон там, дивіться. Хто це такий?
Зелено, вони дуже бережуть свою природу, дуже багато заповідників є, куди навіть заходити не можна, якщо зайдеш, то дуже великий штраф може бути. Ось самі люди цікаві, привітні. Мені, не знаю, все подобається. Хоча що там я за 4 дні там, в принципі, нічого особливого не спілкувалася ні з ким, але все одно це дуже класно. Так. Сюди назад повернулися, обійшли коло. Якщо ще буде щось цікаве, то покажу вас. Йдемо далі. Частина 2. По Вишеграду. В Празі. Чехія. Тут такий вид. Ми вже так багато пройшли, по колу пройшли. О, внизу корт вон. Ого, як класно летить. Супер просто. Дуже гарно. Цікаво, як далеко тут можна пройти. Ми вже там були, ту частину обійшли отак, подивилися дуже красиві панорами. Тут взагалі, подивіться, яка краса. Тут взагалі, подивіться, який вид на місто.
Дуже гарно.
Мені кажеться, що це треба буде вийти.
Чи ні, ми не встигнемо? Чи ми не встигнемо?